Ну що ж, український бізнес відгукнувся на заклик зоозахисників. Більшість магазинів почали впускати тварин з вулиці, щоб захистити їх від холоду та негоди. Йдеться насамперед про собак та котів. До ініціативи закликають долучитися й решту українських підприємців.
З нами Олексій Суровцев, зоозахисник, власник притулку для котів «Бородата Котомамуля». Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Так, ну я взагалі не об'єктивний в цьому сенсі. Я такий яскраво виражений собачник.
Чому?
Так, розкажіть, будь ласка, як ми, пересічні українці, можемо допомогти безпритульним тваринам, особливо під час морозів? Давайте так.
Ну, по-перше, найголовніше, що ми повинні забезпечити тварин їжею, калорійною їжею і водою. Це найголовніше, бо їжа, вона акумулює енергію, яка зігріває тепло. Поставити коробку, підстелити щось сухе, суху ковдру, головне, щоб вона суха була, це вже трошечки врятує. Ну і, звичайно, якщо є можливість, заберіть додому. Чи дуже класна ініціатива з приводу магазинів. Хочу розказати людям, що не варто турбуватися, ви не підхопите щось від тварини, ви там, наприклад, якщо у вас алергія і ви проходите повз в магазині, нічого такого страшного не станеться, тому що вона миттєво так не спрацює. Але цим самим ми покажемо людяність і трошечки допоможемо безпритульним пережити ці критичні морози. А що стосується домашніх тварин, то теж ми знаємо, що зараз в квартирах, в будинках дуже низька температура. Тож є такі дуже прості поради. Спробуйте тварину перемістити в найменшу комнату, якщо є така можливість, зробити якесь гніздо для тварини з коробок, з будь-чого, з одягу, з свого, зігрівайте теплом власного тіла, не забувайте про їжу, бажано, щоб вона була не з холодильника, щоб вона була тепла. Ну і таким чином ми зможемо пережити ці критичні морози.
Я не знаю, як там зігрівати котів чи собак, але от мене мій кіт точно зігріває. Це найкраще, ніж будь-яка пляшка з гарячою водою. От я вам чесно кажу.
Представ, собаки більші.
І оце прикольно, там і одіяло не треба, тому що ти так обіймаєш і одразу ділишся цим теплом.
Так.
А пане Олексію, якщо ще про критичність, насправді вже знаємо, що погода стає кращою, не буде такого мінусу, але тим не менше, критично для тварин на вулиці – це що? От як виявити, що він переохолодження відбулося, або наскільки є критична погода, природа, сніг, дощ? Що є найнебезпечніше сьогодні?
У кожної тварини є свій порог, скажімо так, морозостійкості.
Угу.
Головне, щоб тварина була суха. Якщо тварина мокра, це зменшує можливість переживання цих морозів. Ну і, звичайно, якщо тварина голодна, давно не їла, то теж це зменшує її шанси. Вже морози, чесно кажучи, -1, -2 – це вже погано для тварин, для котів, тим більше, які є
Угу.
Угу.
більш теплолюбиві тварини. Тому це як звернути увагу, якщо тварина млява, не реагує, потрогати там її температуру тіла, ви одразу зрозумієте, що тварині потрібна допомога. Якщо ви відчуваєте, що їй потрібна допомога, не гайте часу, несіть ветеринарну клініку, тому що тут рахунок може бути на хвилину.
Дякую, пане Олексію. Ми дякуємо, що ви не байдужі, і ми дякуємо всім
Дякуємо дуже.
Дякую.
українським бізнесам і взагалі просто навіть не бізнесам, українцям, які допомагають і рятують тваринок на вулиці. Олексій СУРОВЦЕВ, зоозахисник і власник притулку для котів «Борода та Котомамуля», був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Друзі, далі новини.
Дякую, гарного.